Майже 14 мільярдів років тому сталася подія, яка назавжди змінила наш світ. Технічно вона його створила. Йдеться про великий вибух. Але що як він повториться? Ми отримаємо ще один всесвіт, безліч всесвітів, паралельну реальність. Час перезапуститься. Чи новий великий вибух стане кінцем світу? Сьогодні я розповім вам про одну із найзагадковіших теорій у космології. Почну з головного. Наша планета приречена. Приблизно через 7,5 мільярдів років Земля, ймовірно, гарненько просмажиться, коли сонце, що вмирає, перетвориться на червоного гіганта і поглине нашу планету. Але це лише одна з планет у сонячній системі, а наша зірка – одна з величезної кількості інших зірок у Всесвіті. Вважається, що їх приблизно септильйон, тобто один із 24 нулями. І всі ці зірки мають колись загинути, Всесвіт має померти. Це здається логічним. Те, що має початок, зобов'язано мати і кінець. І один із можливих сценаріїв загибелі Всесвіту – це новий великий вибух. Ви, напевно, знаєте, що Всесвіт постійно розширюється і прискорюється. Зараз швидкість його розширення дорівнює 75 км на секунду, 46 миль на секунду, на 3 мільйони світлових років. Всесвіт продовжує розширюватися ще з моменту Великого вибуху, адже він був справді потужним. Енергія, отримана в результаті цієї події, дорівнювала вибуху 950 октиліардів мегатон у тротиловому еквіваленті. Це приблизно як 16 октільярдів цар-бомб. З того часу галактики постійно віддаляються одна від одної. Але колись розширення може припинитися. Це лише теорія, яку я знайшов у відкритих джерелах, але багато вчених ставляться до неї серйозно. Спочатку швидкість розширення сповільниться через гравітаційне тяжіння всієї матерії, дійде до нуля, а потім все піде у зворотному напрямку. Але це не означає, що час обов'язково потече у протилежний бік, хоча такий варіант і можливий, або особисто ви будете рухатися якось інакше. Всесвіт, що стискається, взагалі дуже відрізнятиметься від простого розширення, яке перемотують назад. У той час, як ранній Всесвіт був дуже однорідним, Всесвіт, що стискається, буде розбиватися на окремі ізольовані групи. Величезні скупчення галактик зблизяться, потім почнуть зливатися цілі галактики. У якийсь момент зірки виявляться настільки близько одна до одної, що їм доведеться зіткнутися. І такі зіткнення будуть частішими.
У результаті зірки просто не зможуть розсіювати тепло, що виробляється, і почнуть вибухати, залишаючи гарячий неоднорідний газ. Через температуру, що зростає, його атоми розпадуться на елементарні частинки, які будуть поглинені чорними дірами. Потім чорні діри об'єднаються у діри побільше. Безліч чорних дір зіллються в єдину чорну діру – сингулярність. Астроном Івет Сендес називає її темним відображенням Великого вибуху. Що ближче до умовного центру, то швидше йтиме процес. Вчені називають його великим стисканням. Щоб відбулося велике стискання, мають бути наявні певні умови. Відповідно до закону Габла, стан розширення Всесвіту визначається його щільністю. Існує його критичне значення – 5,5 атомів водню на кубічний метр, 16 сотих атома водню на 1 кубічний фут. Якщо щільність нижче критичної, Всесвіт продовжить збільшуватися в розмірах і охолоджуватися. Якщо щільність Всесвіту вища, то гравітація поступово зупинить розширення і направить його назад. І все закінчиться поверненням у стан великого вибуху, який, напевно, знищить усе живе та неживе. Ця теорія має слабкі місця. Астроном Івет Сендес, якого я вже згадував, вважає, що відкриття темної енергії підірвало теорію великого стискання. Можна припустити, що через цю субстанцію Всесвіт буде розширюватися вічно. Утім, поки що темна енергія залишається маловивченою, а значить, її властивості можуть виявитися зовсім іншими. Але що як велике стискання – це ще не кінець? Воно має по-справжньому космічний сиквел під назвою «Великий відскок». Найбільш ґрунтовно про нього висловилися фізики Ніл Турок та Штефен Гілен у журналі Physical Review Letters. Хоча сама ідея не нова. Відповідно до цієї теорії, Всесвіт постійно проходить через цикл нескінченних розширень та стискань. Можливо, і наш з вами Всесвіт виник у результаті розпаду попереднього. Визначити, яке це переродження, неможливо, адже щоразу, як Всесвіт проходить точку сингулярності, він обнуляється. Іншими словами, після великого стискання відбудеться черговий великий вибух, який створить новий Всесвіт. Він розширюватиметься і охолоджуватиметься, поки теж не досягне своєї межі, потім почне стискатися і все повториться спочатку. Таким чином, Всесвіт існуватиме вічно.
Велике стискання – не єдина подоба великого вибуху, яку можна очікувати у майбутньому. У 2018 році гарвардські фізики Андерс Андреасен, Вільям Фрост та Меттью Ді Шварц зробили сенсаційні висновки. Вони заявили, що Всесвіт може зруйнуватися через бозон Гіггса, тієї самої частинки, якої так боялися при запуску великого адронного колайдера. І знаєте, схоже, що побоювання були частково виправдані. Бозон Гіггса є найдрібнішою елементарною частинкою, яка надає іншим частинкам масу. Якщо його якимось чином дестабілізувати, весь Всесвіт вибухне потужним вибухом, який спалить все від одного кінця космосу до іншого. Не зовсім те, що чекаєш від класичного великого вибуху, але масштаб відповідний. Але ви не можете просто взяти бозон Гіггса і струсити його, щоб запустити кінець світу. Дослідники з Гарварду вважають, що позбавити бозон Гіггса стабільності здатне лише викривлення простору часу навколо чорної діри. Оскільки ці області не діють відповідно до законів стандартної фізики, чорна діра теоретично може містити масу бозона Гіггса і дестабілізувати його. Про такий кінець світу говорив ще Стівен Гокінг. Але нічого подібного не повинно статися протягом ще 10 мільйонів трильйонів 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 років. 10 зі 139 нулями. Такий термін відокремлює нас від нового великого вибуху. І навіть коли він станеться, ми навряд чи встигнемо щось зрозуміти чи злякатися. Оскільки поле Гіггса сформоване одноіменними бозонами та рівномірно розподілене по всесвіту, то все, що існує в його межах, миттєво випарується. Не можна знати, напевно, яким буде кінець цього світу. Але гарвардські вчені на 95% впевнені, що все відбудеться саме за такою схемою. До речі, великий вибух може відбуватися прямо зараз, у цю саму секунду, поки ви дивитеся відео. Не відчуваєте жодних змін. Річ у тому, що він може статися за межами нашого Всесвіту. Існує теорія мультивсесвітів, яка робить реальністю усі фантастичні сюжети про паралельні світи. Якщо вірити їй, то мультивсесвіт схожий на велику киплячу каструлю або безліч мильних бульбашок. Вони рухаються незалежно одна від одної, іноді можуть бути дуже схожими, мають різні розміри і періодично стискаються. Подібне зіткнення могло спровокувати великий вибух, який створив наш Всесвіт. Невідомо, скільки всесвітів може містити в собі мультивсесвіт. Ймовірно, нескінченно багато. А отже, зараз дві з них, можливо, створюють щось нове.
Усе, про що я сьогодні розповів, теорії, причому навіть для найвідоміших дослідників. Поки що наукова спільнота не може сказати зі 100% впевненістю, яким був старий великий вибух і наскільки ймовірним є новий. Швидше за все, згодом вчені змінять свою думку. Наприклад, розкриють усі таємниці чорних дір або виявлять вхід у паралельну реальність. Але це вже зовсім інша історія та тема для окремого ролика. Якщо вам сподобалося відео, ставте палець вгору. Не забудьте підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Тисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про вихід нових цікавих відео, які чекають на вас попереду.